Так, дітки, ведення, тактика ведення інфекційного хворого, частина два. Значить, для того, щоб ми чітко розуміли, яким, які, відповідно, напрямки є у веденні пацієнта з інфекційним захворюванням, ми все-таки маємо розібратися з вами з тими симптомами, які ми виявляємо при своєму об'єктивному клінічному, параклінічному обстеженні. Отже, ми говорили, в принципі, і це така також загальна інформація, значить, так, тобто е, є таке поняття, як симптом, тобто це одиничний певний прояв захворювання, значить, так, і це можна визначити без проведення, значить, без проведення такого якогось спеціального обстеження пацієнта, або можна, значить, визначити за лаб-, за лабораторними інструментальними даними обстежень. Значить, симптоми, різні симптоми ми складаємо в синдроми. Так, значить, і, тобто синдром тире це є симптомокомплекс, тобто це є сукупність симптомів, які, відповідно, значить, об'єднуються в залежності від патогенезу цього захворювання, з яким ми працюємо, відповідно. Так, і зверніть, будь ласка, увагу, це ми про це говорили. Так. Симптоми визначаються як навідні симптоми, опорні симптоми і патогномонічні симптоми. Зверніть, будь ласка, увагу, що, е, значить, патогномо, наприклад, патогномо, е, певні, скажімо так, симптоми, вони можуть бути як спільними взагалі для всіх захворювань, тобто ми говорили про таке поняття, як навідна симптоматика. От зверніть, будь ласка, увагу, отут е, загальні інфекційні неспецифічні навідні симптоми, так, тобто людина хворіє, так, і є таке поняття, як, е, значить, звичайний, скажімо так, інтоксикаційний синдром. Тобто вон, ці дані симптоми можуть бути як і при інфекційних захворюваннях, так і не при інфекційних захворюваннях. Так? Тобто, якщо ми говоримо, значить, от зверніть, будь ласка, увагу, що це і підвищення температури тіла, це головний біль, порушення сну, порушення працездатності, ми про це говорили. Так? Тобто, значить, ми не можемо сказати, що це за система уражена, і ми не можемо чітко сказати, що це інфекція чи не інфекція. Так? Тобто людина хворіє. Ми тут, знаєте, ми можемо, в принципі, значить, пригадати таку інформацію, які є, це, значить, така також дуже важлива інформація, які періоди розвитку захворювання інфекційного. Тобто ви це вже вчили, на мікробіології ви це вивчали, на біології ви це вивчали, тобто є інкубаційний період, вибачте. Інкубаційний період. Тобто інкубаційний період – це у нас є період самий перший. Від, це від моменту потрапляння збудника в організм людини до появи перших клінічних проявів.
Так, тобто це інкубаційний період. Після інкубаційного періоду іде якраз отакий так званий продромальний період. Я хочу сказати, щоб ви це добре запам'ятали, бо, бо продромальний період у нас є в кроці. Продромальний період – це якраз, відповідно, от початок будь-якої симптоматики. Мається на увазі, що поява хоч якоїсь симптоматики, перші симптоми, тобто мається на увазі, значить, це буде якраз інтоксикаційний, значить, синдром, тобто оте, що ми говоримо, так, пітливість, слабкість, порушення сну, працездатності, головний біль, тобто ми можемо просто проснутися, ми не в настрої, і у нас болить голова, це не означає, що ми хворі на інфекційне захворювання. Тобто, і це називається навідна симптоматика. Навідна симптоматика. Значить, ми, звичайно, будемо на неї звертати увагу, бо тому що це означає, що людина все-таки хворіє, хоч чимось. Тому мається на увазі, що взагалі хворіє. Далі ми е, до, будуть приєднуватися, значить, іде, де далі, після продромального періоду, вже період розпалу інфекційного захворювання, тобто ось тут вже приєднуються, е, значить, це опорна та патогномонічна симптоматика. Тобто ми, так, симптоматика. Тобто ми будемо мати уяву про те, значить, яка, відповідно, система уражена, тобто опора, ми говорили про це, я дуже гарно вам це все розказувала. Тобто, як ми будуємо будинок, ми маємо фундамент, ми маємо опору, так, значить, тобто, якщо ми маємо у е, клініці пронос, блювання, біль у животі, відповідно, це, то це, звичайно, травна система. І ми вже будемо від цього відштовхуватися. Якщо ми маємо біль у грудній клітці, там кашель, нежить, мокроту, певну, то, звичайно, що це буде, відповідно, у нас дихальна система, і там далі треба буде розбиратися, значить, так, саме яка частиночка уражена. Ну і патогномонічна, це, наприклад, ті симптоми, які характерні саме для даного захворювання, і вони не будуть, відповідно, характерні для іншого. Тобто, наприклад, той самий черевно-тифозний язик, він характерний для черевного тифу, він той язик великий, коричневий, з яскравим обідком і відбитками зубів. Так, так само при цьому буде розеольозно-папульозний висип на передній черевній стінці, бічних поверхнях тулуба, тобто трапеції подібна крива. Це все характерно для черевного тифу. І воно не буде, наприклад, характерно для холери. А для холери це блювання фонтаном, це є випорожнення у вигляді рисового відвару, відповідно. Або для сальмонельозу випорожнення зеленого кольору з неприємним запахом в великих кількостях. Для шигельозу це є випорожнення у вигляді ректального плювка. Там для вірусного гепатиту це є жовтяниця, це білірубін, це збільшена печінка, відповідно, іктеричність склер. Тобто це є патогномонічні симптоми, які будуть саме при даному захворюванні і не буде при інших. Так, тобто це період розпалу, і тут уже ми будемо дивитися, в якій в якому ступені. Тобто це легкий перебіг, середньо важкий, важкий, вкрай важкий. Від цього також буде залежати наша тактика. Ну і відповідно потім, звичайно, коли ми вже бачимо ці всі ланки патогенезу, ми розуміємо, що це за захворювання, ми провели клінічне, параклінічне дослідження, виставили остаточний діагноз, проводимо лікування. Так? Проводимо лікування, догляд. Ми вже сказали в попередньому відео, що це все комплексно. Значить, і далі, звичайно, ми добиваємося певного результату. Тобто далі йде період реконвалесценції. Тобто це у нас є що одужання. Але ми тут маємо також, е, значить, розуміти, що е, одужання може бути повне, може бути неповне. Бо ми розглядаємо одужання як фізіологічне відновлення організму, тобто в плані того, що всі фізіологічні функції відновлюються. Так, і воно може бути повне, може бути неповне в плані чого. Якщо повністю відновилися, відповідно, всі фізіологічні функції, ми говоримо про повне фізіологічне одужання. Якщо, відповідно, є якісь е, хронізація якогось процесу, ну, наприклад, був шигельоз, так, і після шигельозу лишився коліт, так, бо тому що шигельоз – це ураження сигмовидної кишки, і залишається отакий специфічний коліт. Тобто це вже є хронізація, це вже буде такий запальний процес, який потрібно буде лікувати, там, наприклад, і спостерігати. Якщо, наприклад, був кір, і після корі може бути пневмонія, наприклад, це також ускладнення, значить, в такому плані. Тобто одужання може бути фізіологічно повне, неповне. Аналогічно ми маємо пам'ятати про збудника. Так? Якщо ми провели лікування повноцінно і імунітет справився, то, відповідно, імунітет, який формується після перенесеного захворювання, він може бути стерильний і нестерильний. Тобто стерильний – це коли взагалі немає збудника в організмі. От ми зробили мазки там, чи дослідили кал, ну, в залежності від того, яка це хвороба, немає там збудника. Значить, це є стерильний імунітет перенесений, але він, пам'ятайте, це буде набутий, активний і природній. Бо тому що якщо ми вакцинуємо, то це набутий, активний, але штучний, бо ми самі ввели. А тут людина сама перехворіла, тобто це набутий, бо не від народження, активний, бо самостійно, і природній, бо захворіла сама. Тобто ми нічого штучно не вводили. Тобто це треба дуже добре розуміти. І може бути, що носійство. І носіїв ми, знову ж таки, ми говорили у попередньому відео, ми, ми повинні в епідеміологічні, з точки зору епідеміологічної безпеки, ми обов'язково повинні виявляти, бо тому що все-таки це є безпека середовища. І про, ми повинні з ними працювати. Тобто, звичайно, це диспансеризація. Після того, як ми, значить, так добилися реконвалесценції чи одужання, ми повинні диспансеризувати пацієнта до того часу, поки, відповідно, він не буде повністю, скажімо так, здоровий, і не, потім тільки можемо відпустити на роботу, допуск, точніше, допустити до виконання своїх е, зобов'язань, бо тому що, щоб, якщо він вже не являє небезпеки для оточуючих.
Значить так, я думаю, ви це зрозуміли. Тобто ми можемо підвести маленькі підсумки. Так? Тобто опорна симптоматика, спочатку так, давайте, навідна симптоматика, це інтоксикаційний синдром у продромальному періоді. Це, до речі, є у нас в тестах по скарлатині, вони там пишуть скарлатина і назвати провідний симптомокомплекс у продромальному періоді. Продромальний період – це є, значить, перед розпалом, це є навідна симптоматика, це є інтоксикаційний синдром. Далі йдуть, значить, що період розпалу, опорна факультативна симптоматика, тобто ми маємо уяву про систему. Ну, ми ще не кажемо, що це інфекція, ми просто розуміємо, чи то Ш К Т, чи то дихальна, чи то центральна нервова, м'язова, в такому плані, статева, наприклад, так, тобто далі, відповідно, значить, тобто ті симптоми, які характерні для певного захворювання і можуть зустрічатися при інших. Значить, але патогномонічна симптоматика, говоримо ми так, значить, це у нас є що саме те, що належить саме даному захворюванні і, відповідно, значить, не може бути при, при інших. От бачите, патогномонічна симптоматика. Ну ось, приклад, блювання фонтаном без нудоти при менінгіті, кашель, е, значить, при коклюші, який може бути, почервоніння при бешисі, при еризипелоїді, при флегмоні, пітливість, наприклад, при різних, при бруцельозі, при сепсисі, тобто все-все ми можемо відрізнити, і тоді ми можемо для себе сказати, що отут, напевно, отаке-таке захворювання. Ну, але ми маємо тоді дуже добре і правильно провести об'єктивне дослідження, призначити абсолютно повноцінний комплекс параклінічних досліджень, тобто обов'язкові додаткові лабораторні інструментальні методи дослідження. Їх всіх адекватно оцінити. Поки ми чекаємо результатів, нам, звичайно, потрібно вже лікувати пацієнта. Ще не дочекався результатів, і, звичайно, що це для цього потрібні знання, скажімо так. Тобто має бути знання патогенезу, так, оцих виникнення, який механізм виникнення цього всього симптомокомплексу, тільки тоді ви можете дуже добре, скажімо так, провести лікування. Наприклад, ну от так само діагноз. Тут так, до речі, це так само кроківський тест. Коли є гарячка, жовтяниця, біль у литкових м'язах, відповідно, гепатоспленомегалія, це лептоспіроз. Але автори нашого кроку дуже гарно вони розуміють, що діти давним-давно вже вивчили ці такі опор дуже конкретні ситуації, і вони тепер, наприклад, вже дають не біль у литкових м'язах, а просто в м'язах. Так, і збільшена печінка, селезінка, жовтяниця, ну, тобто, вибачте, ну, збільшена печінка і жовтяниця це може бути при вірусних гепатитах. Але при вірусних гепатитах ніколи не буде збільшена селезінка, і ніколи не буде олігурії, і ніколи не буде висипки такої. Так, тобто в такому плані все рівно це треба розуміти.
А, значить, тобто ми виділяємо, значить, симптоми, так, і потім їх складаємо в синдроми, а всі синдроми докупи ми будемо мати певну хворобу. Значить, далі, так як є збудники, і ми розуміємо, і ми це знаємо, у нас було відео, і це тема з мікробіології, біології, тобто будь-який мікроорганізм, щоб виникли всі ці симптоми, яким чином воно все виникає? Це вплив токсинів, які вони виробляють і так висилають, скажімо так, в наш організм, тобто є екзоендотоксини, якщо ми говоримо про бактерії, є місцеві зміни, які, відповідно, значить, викликають, наприклад, ті самі гельмінти, є аутоімунний процес при вірусних інфекціях, тобто кожному своє, звичайно. Тобто і, значить, інтоксикація, так, до якої призводить от якраз отруєння тими токсичними речовинами, ендоекзотоксини від мікроорганізмів, від цього буде залежати вже поява тих клінічних проявів і буде залежати від цього вже в якому ступені буде проявлятися дане захворювання, чи дуже легко, чи важко, відповідно, так, і як взагалі буде сприймати потім цей мікроорганізм, ліку, значить, вплив лікарських засобів, бо тому що це також дуже важливо. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, звичайно, що саме-саме-саме чутлива до токсинів це центральна нервова система. Ми маємо, ну, в принципі, наша центральна нервова система, вона чутлива до всього. Немає кисню, будь ласка, кора не, нормально не працює. Немає глюкози, не працює, бо не, немає енергії. Так само тут. Зверніть, будь ласка, увагу, що так, є такий так званий тифозний стан. Так, тобто тиф – це дим, туман з латинського, тобто запаморочення, головний біль, мареність, марення, збудження або навпаки загальмованість, порушення сну, може бути галюцинації, втрата свідомості, навіть кома, тобто втрата свідомості з розладами дихання і кровопостачання. Значить, так, тобто ви з цього відео обов'язково повинні для себе, значить, ви винести оці всі терміни. Тифозний стан, що це таке? Далі, бактеріємія, тобто бактерія, емія – це кров, тобто тоді, коли бактерії настільки порозмножувалися, що вони собі потрапили в кров. Так, і вони собі, відповідно, будуть циркулювати у крові, і, значить, вони вже в крові не розмножуються, бо вони локально, тут є таке поняття, як, пригадайте, ворота інфекції, тобто це ті клітини, тканини, куди потрапив, значить, збудник інфекції. Так, значить, він там починає розмножуватися. І там спочатку буде реагувати місцевий імунітет, відповідно, а потім уже і загальний. І коли, значить, вже потрапляє у кров збудник, він собі циркулює, він осідає в різних органах, це називається бактеріємія. Тобто ми висіваємо кров, тільки тоді ми можемо отримати бактерію, що вона там є.
Якщо бактерія, якщо бактеріємії немає, ми хоч сійте скільки треба кров, робіть, можна зробити хіба що серологічні реакції і виявити антитіла, тобто вже як імунітет наш справляється, так, і підтвердити ту чи іншу хворобу. Значить, так, якщо починає розмножуватися мікроорганізм, бо тому що наша імунна система вже наскільки низька, низький рівень захисту, то може розвинутися сепсис і септицемія. Тобто сепсис – це у нас відповідно ослаблення захисних сил, це є дуже сильна інтоксикація токсинами, тобто септицемія – це і є токсини у крові. Так, і, відповідно, це є утворення таких так званих навіть шокових органів, тобто від, зміни у віддалених органах, які навіть не відносяться до цієї інфекції, яка розглядається. Тобто це є дуже, це називається септикопіємія, тобто є різниця септицемія і септикопіємія, і вже після того може навіть розвиватися, що це розвивається інфекційно-токсичний шок. Шоковий стан. Ми говорили в інфектології, ми з вами зустрічаємося з трьома шоками. Це анафілактичний шок на введення препаратів, це в нас є гіповолемічний шок, зокрема, це дегідратаційний і може бути геморагічний, бо тому що коли при черевному тифі є кишкова кровотеча або перфорація кишечника, може бути геморагічний шок. Якщо є проноси блювання, так, то це дегідратаційний, але разом це є гіповолемія. Значить, і е, інфекційно-токсичний. Тобто, скажімо так, чотири шоки ми маємо, е, значить, розглянути. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли розвивається септицемія, септикопіємія, це найбільш важкий стан при інфекції, ми ж маємо це все виявляти, так? Що, відповідно, характеризує, так, бо ви добре це слухайте, ви добре це запам'ятовуєте, тому що в тестах це буде. Значить, на ем, в тестах і в задачах ваших клінічних це буде охарактеризувати, наприклад, значить, стан, який є. Значить, так, важкий стан, і особливо запам'ятайте, це гектична температура, отой температурний листок, який ви заповнюєте, гектична температура. Що це таке? Це різниця між ранішньою і вечірньою температурою більше трьох-чотирьох градусів за Цельсієм. Тобто може бути тридцять сім, наприклад, там сорок один. Да, це називається гектична, вона виснажлива гарячка, значить, так, яка супроводжується надзвичайно важким станом пацієнта, профузним потовиділенням, падіння функції будь-яких систем, ми відзначаємо тахі чи брадикардію, ми визначаємо тахі чи брадипное, ми можемо визначати, значить, падіння артеріального тиску відповідно, ми можемо бачити зміни в діурезі, і це буде дуже і дуже гарно, ну, гарно, це є свідчення того, що це є надзвичайно важкий стан. Значить, але це може бути і саме е, у ваші, скажімо так, ем, безпосередні Значить, у ваші безпосередні обов'язки входить спостереження за загальним станом, тому, відповідно, це, значить, дуже і дуже важливо. Так.